Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні у мене для вас дуже смачний яблучний пиріг. До йогурту додаємо цукор, у мене коричневий, але можна і звичайний, олію без запаху і все добре змішуємо. І зараз відбираємо одну чашку цієї суміші, приблизно сто п'ятдесят грамів, і поки що відставляємо. Додаємо яйця, ваніль, сіль і все добре змішуємо. До заздалегідь просіяного борошна додаємо розпушувач і добре змішуємо. Додаємо борошно до загальної суміші та добре змішуємо, щоб не було грудочок. Тісто виходить рідким. У яблук видаляємо серцевину і нарізаємо на часточки. Дно форми застилаємо пергаментом і змащуємо вершковим маслом. Виливаємо тісто у форму, зверху викладаємо яблука. Потім додаємо рубані горіхи та родзинки. Та відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Коли пиріг готовий, беремо суміш, яку ми відклали, і цією сумішшю покриваємо весь пиріг, поки він ще гарячий. Та відправляємо пиріг назад у духовку до повного остигання. Цей пиріг виходить дуже гарний, він начебто покритий глазур'ю. Подивіться, яка краса! Пиріг виходить дуже ніжний, вологий, смачний і не дуже солодкий. Обов'язково приготуйте такий пиріг. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!